Привіт, світ!
Привіт!
На годиннику десята вечора, за плечима чотири години дороги.
Зараз ми десь на околицях Нешвілла. Перед цим у нас була дуже смачна вечеря в неаполітанській піцерії.
А зараз ми пропонуємо подивитись наше місце ночівлі на сьогодні.
Одразу попереджую, готельчик не дуже дорогий.
сімдесят п'ять доларів і оціночка на букінгу шість і п'ять.
Подивимось, що в будній день пропонують в Теннессі за таку суму з такою оцінкою. Що скажеш?
Мені подобається.
Поки що не знаю, чому така оцінка. Зараз зробимо трошки більш яскраве світло і подивимось більш детально.
Значить, що маємо? Два queen bed. Спати будемо тут в чотирьох.
Це вже спойлер, так?
Е, так, <laughs> здається, так. Що можу сказати? Ліжечка, е, трошки вузенькі. Ну, якось помістимось. Ходімо далі. Телевізор, мікрохвильовка, холодильник. Дзеркало. Ще одне дзеркало. Мабуть, тут шафа. Туалет, ванна.
Ну, ще тут є кондиціонер, якийсь стіл, якісь стільці, то все таке. Це наша перша ночівля, і Натальчик вже встигла тут трошки спойлернути, ми не самі.
Також в цю подорож з нами поїхали мої мама і брат.
Угу. Тобто це вже в нас нарешті відпустка.
Так.
Плани в нас досить глобальні. Зараз, як я вже сказав, ми на околицях Нешвіля, а за приблизно тиждень, чи скільки ми планували?
Десь тиждень.
Десь через тиждень ми повинні потрапити на захід країни, але не в якусь там Каліфорнію чи щось таке. А зібралися ми відвідати досить відомий національний парк в Америці.
Єлоустоун.
Якщо не чули про нього, то я сподіваюся, вам буде дуже цікаво. Проте до Єллоустоуна ще потрібно доїхати, і дорогою на нас будуть чекати інші, не менш цікаві місця. Тож вмощуйтесь зручніше. Я не знаю, скільки буде серій, може одна велика, але швидше за все багато невеличких серій, як ми будемо планомірно рухатися з Теннессі до Вайомінгу, де і знаходиться цей національний парк Єллоустоун. Так, а наші родичі чекають на вулиці, доки ми тут оце все розумієте. Тому будемо закінчувати. Сьогодні відпочиваємо, а завтра пригоди.
Другий день нашої подорожі. Ми вже проїхали триста кілометрів і зараз в штаті Іллінойс.
День сьогодні, як бачите, сонячний.
Я б сказала, навіть занадто. За прогнозом, зараз плюс тридцять три.
Так, відчувається досить така спека. Але зараз ми опинились на якійсь rest area, як я розумію.
Так, власне, rest area – це зона відпочинку.
Вони розташовані вздовж основних автомагістралей тут в Америці. І, мабуть, у всіх штатах плюс-мінус вони виглядають однаково. У нас в Україні вони теж розповсюджені, проте тут вони більш схожі на такі, як, скажімо так, в Польщі і туди далі в Західній Європі. Бо здебільшого вони розраховані на те, що сюди будуть заїжджати водії великих вантажних автомобілів. Проте не тільки на таких водіїв вони розраховані, на нас, простих любителів легкових автомобілів, тут також знайшлося місце.
Зазвичай на таких зонах відпочинку є туалет, restroom, столики, на яких можна щось перекусити. Часто тут бувають автомати, в яких можна купити якісь напої, батончики, от щось таке.
Ще тут є дитячий майданчик. Одним словом, все для rest, тобто відпочинку.
А ще тут можна вигуляти собачку.
Але особисто я б це до плюса не відносив.
В наших планах відпочити, трішки перекусити і випити кавуську.
А зараз наша майже постійна рубрика «Моя польова кав'ярня». Що в нас є? Газ, пальник, водичка, aeropress, кава, тара під каву на чотири особи. Якщо раптом ви не бачили детальну інструкцію про цей aeropress, у нас є ціле відео, де ми їздили на велосипедах і готували каву за допомогою цього приладдя. А сьогодні ми це зробимо в загальних рисах, просто заради того, щоб ми тут зробили каву на гарному фоні. Вперед!
Насправді, наша ціль на сьогодні – це випити кави. М, дякую.
І доїхати до Сент-Луїса. Ми нарешті дістались до нашого готельного номеру в Сент-Луїсі. Це HYATT. Скільки коштує і так далі поговоримо потім. Зараз пропоную зайти, глянути, як воно виглядає всередині і що видно з вікна. Добрий вечір.
Ласкаво просимо. Ну, що тут показати? Ліжечко.
До речі, вони теж вузенькі, да? Це, мабуть, навіть не квін.
Ну, боюсь, це може бути навіть double. Отут холодильник.
Тобто все стандартно, так? Даремно платили більше.
Воно то може й стандартно, але виглядає доволі свіженьким все, таким приємненьким. Але головний бонус отам.
Ремонт так виглядає досить охайно. Телевізор трошки більший, ніж зазвичай. Стільчик, до речі, подорожче, наскільки я бачу. Ну і кажеш, за вікном там щось цікаве є, да?
Так.
Сент-Луїс?
Обіцяли Сент-Луїс.
Знаючі люди перевірили вартість цього крісла. І коштує воно майже дві тисячі доларів. Тож я вперше буду сидіти на такому дорогому кріслі. Арки не видно. Не коштує своїх грошей. Ну що, вам цікаво, скільки це все коштує?
Я не пам'ятаю.
Я пам'ятаю, бо я подивилася на букінгу. За це все двісті п'ятнадцять доларів.
Так і не дуже дорого, якщо з Кі-Вестом порівнювати.
Ну, якщо з Кі-Вестом, то да. Вартість по-божеськи.
Це ж не Флорида.
Нам пропонували доплатити ще двадцять п'ять доларів, і тоді б ми жили на верхньому поверсі з видом. Але, як виявилось, тут вид теж.
Ну, може там прямо на, на арку, хто ж його знає.
Буває краще.
А це який поверх?
Шостий.
Шосте.
Це шостий. Так, а що це у нас тут? Це комплімент?
Це комплімент.
Для... Але не для всіх.
Не для всіх.
Так, тобто водичка платна.
Для еліт мемберів безплатно, а для простих смертних три п'ятдесят.
Ну, добре, добре, добре.
Пачка води в Костко. <laughs>
Найдорожча наша вода — це було десять баксів за пляшечку в Лас-Вегасі.
А, було діло, було. Це, здається, я дуже пити хотів.
Але там можна було схитрити і купити таку саму пляшечку води в супермаркеті і поставити її на місце. Але нам не хватило на це розуму.
Так що користуйтесь.
ай к'ю подкачав.
Якщо що, лайфхак. Можливо, ви думаєте, що у нас позаду якийсь пам'ятник чи меморіал, але насправді це національний парк Gateway Arch,
Це і є та сама знаменита арка в місті Сент-Луїс, штат Міссурі.
штат Міссурі.
Не плутати з якимись іншими Сент-Луїсами, вони точно десь є. Висота цієї арки сто дев'яносто два метри.
І також сто дев'яносто два метри – це відстань між основами арки. Тобто висота і ширина однакові.
Так, а ну розкажи мені, а що ж тоді вона символізує?
А я вам розкажу і вам. Так от, арка символізує, як би це не звучало, експансію Сполучених Штатів на захід. Можливо, не дуже зрозуміло. І я, чесно кажучи, не дуже розбираюся в історії, особливо Сполучених Штатів, але приблизно розкажу, що це значить. Коли були засновані Сполучені Штати, вони складалися із тринадцяти штатів.
Потім Сполучені Штати купили територію Луїзіани. І територія Сполучених Штатів стала, ну, приблизно в два рази більшою, ніж коли вони складались із тринадцяти штатів.
Непогане надбання.
Погоджуюсь. Але на цьому вони не зупинилися і за часів президентства Томаса Джеферсона вирішили, що їм не завадять території від Сент-Луїса, річечки Міссісіпі, до Тихого океану.
Так, а сама арка все ж таки що символізує?
Сама арка – це символ розширення території Сполучених Штатів до Тихого океану.
Mm. Не дивлячись на те, що, я гадаю, тут, саме в районі цієї арки, до Тихого океану ще досить далеко, але, бачите, люди були амбітні.
Мислили глобально.
А, я так розумію, все було більш-менш мирно, законно. Чи тут я теж помиляюсь?
Як я казала, я в історії не дуже розбираюсь, але мені здається, там було все не дуже мирно, тому що прямо ці території, вони там щось, була війна з Мексикою, і вони віджимались. Тобто не можу сказати, що це там все було по-дружньому.
А. Ну, тобто, бачите, люди в Бога вірять, але все ж таки, як то кажуть, з добрим словом і револьвером можна набагато більше зробити, ніж просто добрим словом. Отакі вони американці.
Туристи часто запитують, чи можна трогати арку руками? Так, можна і треба. Але місцеві кажуть, що арка, вона у формі бумерангу. Тому, якщо ви все-таки наважитесь і будете трогати арку, то вона вас буде потім притягувати. Потрогаєш арку, завжди будеш хотіти повернутися в Сент-Луїс. Але я ризикну. До речі, тепленька.
Ага, розумно. Посеред ночі вона пішла потрогала. А вдень?
Може, і вдень.
Схоже, бумеранг таки працює.
Якщо ви уважно подивитесь на арку, то побачите, що на горі є вікна. Це не просто так. Це вікна на оглядовому майданчику. Логічне питання, як потрапити на цей оглядовий майданчик?
Насправді, я так розумію, мабуть, всередині арки ходить два трамвайчики. Уявляєш, на кожній нозі свій трамвайчик.
Я, чесно кажучи, перший раз, коли про це почув, думав, що вони ходять там чи понизу, чи поверху, а вони, виявляються, всередині. Так-так.
Відверто кажучи, я не знаю, де вони ходять. Я теж думала, чи понизу, чи поверху. Але так як ми тут гуляємо і ніде трамвайчика не видно, то мені здається, всередині. Квиток на цей трамвайчик коштує до двадцяти доларів. Вікна на арці не дуже великі, вони десь сімнадцять на сімдесят сантиметрів. Але товщина скла до двох сантиметрів. Туристи цікавляться, чого такі маленькі вікна. Ну, суть проста. Конструкція дуже важка, великий тиск, тому більші вікна просто б не витримали цей тиск. Що я можу сказати? Арка стоїть вже майже шістдесят років, тобто інженери розрахували все вірно. Трамвайчики не дуже великі, один трамвайчик зараз перевозить сорок туристів. Вартість, до речі, до двадцяти доларів.
Сонечко, а що в тебе сталося з колінцями?
Так. Пам'ятаєте дешевий готель за шістдесят п'ять доларів?
Я пам'ятаю.
Так от, килим там міцний. Якщо на нього впасти двома колінами, отримаємо отаке. До речі, національний парк – це не лише арка, а й територія навкруги, в тому числі будівля старого суда.
Схоже, що на трамвайчику нам покататися все ж таки не вийде. Проте в нас є краща ідея, як потрапити на гору.
Хух, шановні. Я так розумію, біля цієї арки <clears throat> є заборонена зона. Тому що я не можу, наприклад, залетіти крізь неї, або облетіти її по колу, або ще щось. Я дуже був обмежений в рухах, можливо, воно і правильно, щоб всякі там мамкіни пілоти не розбивали свої дрони оцю арку і так далі. Коли пролітав літак, у мене тут все вібрувало, пищало, тріщало. Коротше, стрьомна ця тема. А, щось підзняли, я сподіваюся, і ви це вже побачили. Проте більше ми тут нічого не можемо підзняти, на жаль. Може, воно й на краще. Вид класний, сама арка прикольна, але літати тут було дуже стрьомно.
Насправді, якби ми піднялися на гору на трамвайчику, у нас би там було всього п'ять-сім хвилинок.
І сімнадцять сантиметрів щастя.
Так. А тут у нас ого триста шістдесят.
Ну, насправді так, в той бік арки вид прикольний. В бік Mississippi River я б не сказав, що щось прикольне, якась промзона, а от саме вид на місто з арки дуже, дуже таки класний. І я так розумію, значить, у нас по цей бік арки схід сонця, а з того, відповідно, вчора був захід. Але ми прийшли вже до арки навіть після заходу сонця, тому мало що побачили. Проте, мабуть, з самої арки, навіть через ці сімнадцять сантиметрів щастя, подивитись на захід сонця, я думаю, було б прикольно.
Ну, я думаю, нам би це сподобалось точно. Ще цікаво, що із цієї арки на одну сторону е, видно один штат, якщо не помиляюсь, Міссурі, а на інший бік – Іллінойс.
Що я знаю про Іллінойс? Здається, там Чикаго.
Ця скульптура присвячена експедиції Льюїса і Кларка. Тут у нас Льюіс, Кларк і їхній вірний пес. Це дуже важлива подія в експансії на захід, тому що це була перша експедиція від річки Міссісіпі до Тихого океану. Експедиція стала можливою завдяки підтримці тодішнього президента Томаса Джеферсона. Щоб ви розуміли, арка раніше називалася в його честь. Назва була Jefferson National Expansion Memorial. Пам'ятник називається «Повернення капітана».